Добрий день! Вітання всім з Бессарабії, це південь Одещини. Сьогодні, як ви бачите, у мене розпаковочка невеликої посилки з міста Миргород, квітковий центр Лілія. Я замовила у них посадковий матеріал, це іриси, нарциси, тюльпани. Не перший раз я замовляю у цьому інтернет-магазині. Подобається їхня продукція, завжди гарні цибулинки, укорінюються і гарненько цвітуть весною. Зараз я відкрию цю посилочку, ось тут у мене і записничок є, що я замовляла. І побачимо, які цибулинки мені прийшли сьогодні. Щоб не забирати вашого часу, я відкрию і покажу. Відкрила я посилочку, бачите, у коробочці так щільненько все запаковано, конвертики підписані. А ось накладна, що я замовляла. Тут і ціни, і риси, білоцвіт, тюльпани, нарциси. Більшість нарцисів. Дуже люблю нарциси, але й тюльпани і інші квіти теж люблю. Зараз подивимося, які цибулинки. Ось візьму перший конвертик, це тюльпан Дарвіна, гігант, 5 штук. Я буду прикладати до цих цибулинок фотографії тюльпанів, нарцисів, ви будете бачити, який колір і як вони виглядають. А зараз я покажу цибулинки. Ну, це перший тюльпан білий. Взагалі я дуже <laughs> хотіла білий тюльпан, мріяла про нього, і ось я його вже маю. Та ще й гігант. Ну, зараз трохи незручно розпакувати, щоб показати вам цибулинки. Мабуть, я зроблю це окремо і покажу вам.
Я витягла всі пакетики з коробочки, розпакувала для зручності і покажу вам, які цибулинки я отримала. Перший тюльпан, про який я вже говорила, білий тюльпан, який я дуже мріяла і хотіла, 5 штучок. Бачите, які гарненькі цибулинки, крупненькі, такі справді гігантські. Це тюльпанчик Саманта. Взагалі я хотіла тет-а-тет, але ж сказали, що цей тюльпан дуже схожий на тет-а-тет, тому я замовила Саманту. Нарциси. Нарциси різні. Так, буду, щоб не помилитися в назві, буду показувати і прикладати фотографію. Спліт Корона, Конгрес. Одна цибулинка, бачите, яка гарненька. Далі нарцис махровий, дві штуки, теж гарні цибулинки. Нарцис корончатий, Корал Кроу. Три штуки цибули. Ой, пробачте, це одна перекотилася звідсіля. Дві цибулинки, бо тут написано кількість дві. Нарцис Спліт Корона, Банана Спіш. Одна штучка, але ж крупненька цибулинка, бачите, яка гарна. І ще букетний нарцис, дві цибулинки. Крім того, я замовила ще іриси голландські по 10 штук. Один червоненький такий, ось назва. Зараз покажу цибулинки. Ось, бачите, які вони. Такі гарненькі. А називається він Red Ember. 10 штук. Це такий один ірис, а ще ірис голландський Blue Magis. Десь 10 штук. І він, мабуть, крупніші цибулинки. Так, бачите, набагато крупніші. Ось тут мільчі цибулинки, а тут крупніші. Так, назву покажу і фотографію прикладу. Ось. Blue Magis. 10 штук. Так, що ще? Білоцвіт. Білоцвіт. Три цибулинки гарненькі. Бачите, в мене не було досі білоцвіту, тепер буде.
А ще тут мені прийшли цибулинки в подарунок, дуже приємно. Гляньте, якісь вони такі цікаві, з якимись ворсинками. Перше таке бачу. Візьму в руку, покажу вам. Бачите, які цікаві якісь такі. Пророщі. Що саме це не знаю. Самі цікаво. Надо висаджувати, бо вони вже проросли. Написано подарунок. По коду подивлюся і підпишу. Дуже задоволена я цим посадковим матеріалом, що сьогодні мені прийшов. Всі цибулинки гарні, не пошкоджені, крупні. Годі й казати, подобається мені цей магазин. Дякую робітникам магазину, які спакували мені такі гарні цибулинки. Хай їх магазин процвітає і буде багато вдячних клієнтів. Оце показую вам всі вже цибулинки, які в мене є. Буду висаджувати. Всім всього найкращого, мирного неба над головою, героям нашим, які боронять нашу землю, слава! І до зустрічі в наступному відео.